Ой, боже, все, у мене нема настроєння. Це повний піздець. Уже ж не 18, щоб так пить. Це просто ужас. Пару коктейльчиків вчора ввечері дало мені по башке, і я себе зараз відчуваю дуже хуйово. Я буду тестити маску від Hollyskin. Подивимося, чи зможе маска від Hollyskin допомогти мені зараз відчути себе чуть-чуть краще. Я дуже люблю використовувати оцю маску, вона моя найулюбленіша з усіх масок, які тільки можуть бути. І я вже, напевно, купую другу таку упаковку, і вона ахуєнна. Але сьогодні у мене дуже узкий розріз глаз, і, ну, я вас так, знаєте, на процентів 20 бачу. І я просто не уверена в тому, що вона може реально допомогти. Коротше, зараз буде, я думаю, превращение в принцесу. Ну, або наоборот, превращення не буде. В кого її ще немає, ви лохи, тому що цю маску треба було купити собі давним-давно. Ладно, ви не лохи, у вас є ще можливість купити таку, не переживайте. Ой-ой, ёпта. Отак. Чик. Боже, я надіюсь, що там видно. Ну, сьогодні в мене немає взагалі настрою ні на яке монтування, ні на що. Знімаємо жорстким експромтом все одним кадром. І можете, до речі, написати, як вам такий формат довгих розмовних відео. Настроєння, якщо чесно, піти поригати. І сидимо так 10 хвилин. Я відчуваю такий легкий холодок, так приятно, хорошо, відволікаю від того, що башка болить. І надіюся, що воно поможе зняти мої набряки зараз. Це ахуєнна маска, я точно знаю. Правда, уровень зараз у неї хардкор. Справитися із набряками після вчорашньої бухаловки. Нічого така тепер. Звісно, не принцеса, ну вже і не Олег Монгол, не п'яна якась алкашка. Ще тако освіжимося такою штучкою. У мене є такий міст. Так, опа, щас. О. <laughs> Жорстке освіження. Коротше, дівчатки, цій масці я ставлю 100 із 10, тому що я вважаю, що вона впоралась навіть із набряками після жорсткої бухаловки. Ставте, будь ласка, лайк, коментуйте це відео, а я пішла варити собі мівіну.